Вітаю! Слідкуючи за дискусією у групі «Шкільна інформатика» у Facebook про те, чим можна було б замінити Lazarus в умовах дистанційного навчання, більшість вчителів схиляється все ж таки до використання Python. Як один із варіантів хочу запропонувати вам і, можливо, для обговорення, це використання мови JavaScript у найпростішому її, звичайно, вигляді, так, для реалізації найпростіших задач, але за дуже схожим сценарієм, як це є у Lazarus, тобто з використанням об'єктів, з використанням їхніх властивостей. І для того, щоб показати, як це може працювати, спробуємо написати простеньку програмку для отримання суми двох чисел, які будуть введені у текстові поля. Восьмий клас уже вивчає або знайомиться з мовою розмітки HTML, а отже, я думаю, що це цілком можна реалізувати. Почнемо зі звичайних текстових полів, створених за допомогою тега input з типом текст і ідентифікатором. Тут є, в принципі, дещо відмінність, не властивість name, хоча її теж можна було б написати, але ось нам буде зручніший саме ідентифікатор, назвемо його поле 1. Скопіюємо цей фрагмент коду для того, щоб отримати ще одне текстове поле, так, і дамо йому ідентифікатор поле 2. Тег button як кнопка, використовуючи в даному редакторі плагін Emmet, трошечки спростимо собі роботу, напишемо порахувати. І тепер додамо подію, у якій подію onClick, при якій ми будемо виконувати функцію, ну, наприклад, getResult. Яку ми опишемо безпосередньо всередині тега script, додавши функцію з одноіменною назвою.
Як і в Lazarus, перше, що нам потрібно зробити, це отримати значення з текстових полів, оголосивши відповідні змінні. Щоб бути ближчим до Lazarus, скажімо, можемо скористатись старим позначенням оголошення змінних. Це var. Назвемо, хай перше число в нас буде А. І ми отримаємо його за досить легким сценарієм по назві ідентифікатора нашого поля. Поле 1 через крапочку value. Аналогічно отримаємо відповідно друге число. Так. І порахуємо, зберігши результат додавання, ну, в даному випадку, скажімо, в змінну там, суму. Для того, щоб привчити дітей до необхідності використання змінних для збереження якихось даних, я на початкових етапах зазвичай привчаю їх не економити на змінних, щоб навчити їх розуміти необхідність їх використання. Зрештою, потім оптимізація дає можливість навчити їх уже економити в потрібних місцях і не використовувати зайві змінні. А додати Б, але, звичайно, ми розуміємо, що і в Lazarus, і тут нам доведеться перетворити текстові значення отриманих даних у цілі числа. В JavaScript це буде за допомогою parseInt. Дуже схоже із Lazarus. Ну і виведення результату. Найпростіший спосіб — це, звичайно, буде вікно повідомлення, що містить значення нашої змінної. І тепер спробуємо відповідно ввести два значення і натиснути кнопку «Порахувати». Ми отримали результат. Для більшої декорації тепер вже переходимо до роботи з HTML для того, щоб відповідно записати результат безпосередньо у форму, а не, ну, скажімо, на нашій сторінці, а не як вікно повідомлень. Для цього можна скористатися ще одним текстовим полем. Так. Emmet дасть нам можливість зекономити на введенні тексту. І тепер, наприклад, тут напишемо Перевіримо виконання нашого коду. Ми отримали відповідно результат уже в текстовому полі. Якщо ми хочемо, щоб це не було текстове поле, то відповідно можна замінити його в даній ситуації будь-яким тегом, скажімо, там тег P, так само з ідентифікатором result, або будь-якою іншою назвою. В цьому випадку нам доведеться написати замість value, написати відповідно inner text. Подивимось, тег P, до речі, дасть можливість, оскільки я його поставив між текстовими полями, дасть нам можливість перенести кнопку на новий рядок, оскільки це є блоковий елемент. Вводимо значення, отримуємо результат. Далі додатково для оформлення можна використовувати всі доступні можливості, в тому числі і CSS, якщо це дітям буде цікаво.